Привіт усім! Сьогодні ми говоримо про щось справді захопливе – платформи для керування AI-агентами. І знаєте, це не просто ще один модний інструмент для автоматизації. Ні-ні, йдеться про фундаментальний зсув. Ми переходимо від програм, які просто виконують наші команди, до систем, які діють самостійно. Ну що ж, давайте розбиратися, що це все означає.
От уявімо собі таку картину, знайому багатьом, правда? Робота розкидана по десятку різних інструментів. У процесі бере участь купа людей. І тут, бац, щось іде не так. І чим складніший сам процес, тим, звісно, важче зрозуміти, а де ж саме сталася помилка. Ось ці прогалини в автоматизації – це насправді серйозна проблема для бізнесу. Вони просто гальмують увесь розвиток. І ось тут, власне, на сцену і виходять AI-агенти. Так що ж це таке? Треба розуміти, це не просто черговий чат-бот, який відповідає на запитання. Це щось значно більше. Це системи, які можуть діяти. Діяти самостійно всередині ваших робочих інструментів. Тобто вони можуть запускати процеси, приймати рішення, оновлювати дані в CRM, сповіщувати колег. І ключове слово тут, яке треба запам'ятати – автономно.
І щоб ніхто не думав, що це якийсь тимчасовий тренд, просто погляньмо на цю цифру. 15%. Саме стільки, за прогнозами Gartner, щоденних робочих рішень незабаром будуть приймати AI-агенти. Вдумаймося, 15% – це ж колосальний зсув, і до нього точно варто бути готовим.
Окей, добре. Тоді виникає логічне питання: а як же вибрати ту саму правильну платформу для своєї команди? Насправді відповідь є. І ми зараз розглянемо такий собі структурований підхід, який, я певен, допоможе оцінити всі можливі варіанти.
Так, ось вони, 6 ключових критеріїв. По-перше, нам потрібна платформа, де можна легко, без жодного коду, створювати робочі процеси. По-друге, вона повинна, просто зобов'язана надійно інтегруватися з тим, що вже є – CRM, бази даних і так далі. Третій момент. Важливо, щоб вона вміла керувати складними багатоетапними сценаріями. І, звісно ж, куди без цього – прозорість для налагодження, повний контроль над діями агентів і, само собою, стабільність, коли навантаження зростає.
Так, з критеріями розібралися. А тепер найцікавіше. Давайте подивимося, як все це працює на практиці, на прикладі реальних платформ. Пройдемося по ключових гравцях на ринку. Так стане набагато зрозуміліше, хто для чого найкраще підходить.
Отже, ось перед нами загальна картина ринку. Як бачимо, тут є рішення на будь-який смак і для абсолютно різних потреб – від роботи з клієнтів до розробки софту. І яка тут різноманітність? Є опції для CX-команд, наприклад, Voiceflow, є для інженерів Devin AI, а є для IT-відділів, як от N8N. Вважаємо цю таблицю нашою дорожньою картою на найближчі кілька хвилин.
Гаразд, почнемо з команд, які працюють з клієнтами. Якщо стоїть завдання створити і потім масштабувати розмовних агентів для чатів, для голосових каналів, то тут однозначно варто придивитися до Voiceflow. Так, чим же Voiceflow такий хороший? Ну, по-перше, його візуальний конструктор. Це просто щось. Можна буквально малювати логіку розмови, просто перетягуючи блоки. Дуже крута фішка – це омніканальність. Тобто створюється один агент, а потім його можна розгорнути і на сайті, і в месенджерах, і навіть у телефонному меню. А ще, звісно, є купа готових інтеграцій з популярними сервісами.
Отже, підсумуємо. Головний плюс – це, звісно, швидкість. Платформа дає змогу робити справді потужних агентів, навіть якщо немає глибоких знань у програмуванні. Але, як завжди, є і зворотний бік. Тут бракує такої вбудованої функції, як людина в циклі, тобто можливості легко підключити живого оператора. А це, погодьтеся, може ускладнити контроль якості, особливо в якихось заплутаних ситуаціях.
Рухаємося далі. Тепер про інструменти для технічних команд. І тут у нас Devin AI, який позиціонує себе ні багато ні мало як автономний AI-інженер. Так, це платформа, яку створили спеціально для того, щоб автоматизувати процеси розробки софту.
І як це взагалі працює? Ну, дивіться, агенту можна дати завдання, скажімо, відрефактори цей модуль, і він просто почне працювати з кодом. Більше того, він може запускати кількох агентів одночасно для якихось великих завдань. І що дуже важливо, є вбудовані кроки затвердження, тобто він ніколи не внесе зміни в код без дозволу людини.
Тож потенціал тут, звісно, величезний. Devin AI може справді серйозно прискорити розробку. Але, як і з будь-якою новою технологією, є свої нюанси. Треба розуміти, що якість результату дуже сильно залежить від складності завдання. Тобто це не якась чарівна паличка, знаєте, це скоріше надзвичайно потужний помічник.
І наостанок давайте подивимось на рішення для операційних та IT-команд, тобто для тих, хто відповідає за внутрішні процеси. І тут у нас N8N. Це, я б сказав, вибір для тих, хто понад усе цінує контроль і гнучкість. А все тому, що це платформа з відкритим кодом.
Так от, головний козир N8N – це повний контроль. Платформу можна розмістити на власних серверах, і все. Плюс у неї дуже інтуїтивний візуальний редактор, де кожен крок – це такий собі вузол на схемі. І ось що справді вражає – понад 500 готових конекторів, уявіть собі, до найрізноманітніших систем. Це робить інтеграцію ну просто дивовижно легкою.
Що ж ми маємо в сухому залишку? З одного боку, просто неймовірна гнучкість і повна незалежність від будь-якого постачальника. З іншого боку, є такий момент. Іноді повідомлення про помилки бувають, скажімо так, не дуже детальними, а це може трохи ускладнити пошук проблеми. Це такий собі компроміс, про який просто треба знати.
Ми з вами розглянули кілька яскравих прикладів, але головний висновок ще попереду. І він полягає в тому, що не існує якоїсь однієї найкращої платформи для всіх. Це просто міф. Справжня мета – знайти те, що буде ідеально працювати саме для ваших конкретних завдань.
І ось, мабуть, ключова думка всього нашого сьогоднішнього розбору. Правильний вибір – це завжди дуже індивідуальне рішення. Що треба зробити? Просто повернутися до того нашого чек-листа з 6 пунктів і пропустити кожен варіант через нього. Оцінити його з точки зору саме ваших цілей, навичок вашої команди і тих інструментів, які вже є. Повірте, це найефективніший шлях.
І наостанок таке питання, просто на подумати. Ці технології дають нам у руки можливість створювати системи, які не просто, знаєте, виконують команди, а діють по-справжньому автономно. І коли такі інструменти стають доступними кожному, просто уявіть, що неймовірного можна буде створити. Дякую, що були сьогодні з нами.